О котрій годині виходить Stalker 2, як зробити попереднє завантаження та які є бонуси за попереднє замовлення? Про це все та інші важливі аспекти Stalker 2 в цьому відео. Привіт, розбійники! Понад 10 років багато хто з вас та особисто я чекали на цей реліз. З 2010 року, коли був перший анонс, на секундочку. І після купи переносів завтра, 20 листопада, це трапиться. Для всіх тих, хто гру буде проходити на Ютубі, зразу скажу, що на моєму каналі буде повне проходження Stalker 2, а також завтра я проведу стрім, де ми будемо грати в цю гру на релізі. Час релізу гри вчора було оголошено розробниками. Ось так він виглядає в різних країнах, а для Києва ж це 6 година вечора 20 листопада. Якщо ти досі не зробив предзамовлення гри, в тебе ще є час встигнути, а також отримати за це бонуси. Всього другий Stalker має три варіанти видання: звичайне, Deluxe та Ultimate. Їх ціни у вас на екрані. Придбати ж гру можна в Steam або Microsoft Store на ПК, або ж в маркеті Xbox, якщо ти раптом вирішив проходити з консолі. Власники ж п'ятої плойки в прольоті. Не тільки ж вам хизуватись ексклюзивами. За попереднє замовлення будь-якого видання Stalker 2 ви отримаєте набір ранньої пташки, а саме гвинтівку Гвинтар в модифікації Ветеран, комбінезон Зоря в модифікації Турист, унікальний рюкзак з нашивкою Рання пташка та додатковий контент біля вогнища, в який входить ще більше гітарних мелодій та історій. Також існують чотири крутезних фізичних видання, але можливість дістати їх зараз під величезним питанням, адже більшість з них були вже розкуплені за попередніми замовленнями. На жаль, я також не маю фізичного видання, але GSC Game World. Якщо ви раптом відправите мені якийсь з них на огляд, я буду дуже радий. А ви, звичайно, побачите крутезний огляд. Особисто я, звичайно ж, маю предзамовлення на Ultimate Edition в Steam. Stalker — це взагалі перша гра, яка була на моєму комп'ютері, тож у нас з ним особливі відносини. Тепер про те, як же зробити попереднє завантаження гри. Тут, на жаль, не все так райдужно. Власники Xbox вже зараз можуть завантажити гру та почнуть грати в неї одразу в момент релізу. А от ПК-юзерам доведеться качати 160 ГБ зони відчуження о 6 вечора 20 листопада. Попереднє завантаження в Steam відсутнє, в Microsoft Store є плашка, яка не працює. Не забудь підписатися, в коментах напиши, чого саме чекаєш від Stalker 2 та які в тебе є цікаві спогади, пов'язані з серією Stalker.